Доброго ранку вам, доброго вечора, хто вже буде коли дивитись. Ось хочу вам показати, що в прошлому році ми з вами last year е, дивилися. Е, тут жив бомж. <laughs> Я тепер знаю, як називається слово бомж. От. Так що, а в цьому році я можу сидіти на своїй вірандочці. У мене ось такий столик, ось англійська. Хто <laughs> англійську вчу з усіх сторон. Виписала всі слова. Дивлюся, переводжу, сиджу, переводжу різні тексти, слухаю тексти. Якісь простіші, трохи складніші для мене. Де складніші, зупиняю. Якщо слова не знаю, записую його на листочок для того, щоб вивчити. Ну, якось так, отака в мене відпустка. Нікуди я не поїхала, нікуди я дивлюся е, по Фейсбуку, е, як люди подорожують тут місцеві наші, ну, наші українці, які приїхали, вони на Ніагарський водопад, в Торонто поїхали, в Альберту хтось поїхав. Роз'їхались по всій Канаді, тому що дві неділі відпустки у багатьох в цей час. І тому роз'їхались по всій Канаді. Ну, в кого є машини, ті поїхали машинами, хтось полетів е- літаками, е- з сім'єю відпочивають. Дуже багато з наших тих, кого я тут знаю, поїхали дивитися Ніагарський водопад. Е, вже тиждень подорожують, хтось поїхав е, до своїх батьків, які живуть в Італії, там в Німеччині, у когось там. Ну, тобто багато людей їхали, від, поїхали відпочивати. Ну, а я, якби це не для мене було не, не сумно, я сиджу вдома. Ось такий у мене пейзаж. Хто казав, що там ось у мене такий пейзаж, англійська, водичка, вже водичку випила. Водичку випила і сиджу тут на бекярді, вчу англійську. А що робити? Треба вивчити англійську. Ось так проходять, кому цікаво, ось так проходить мій, моя відпустка. Так, звісно, я ходжу в магазин, я ввечері, ввечері, кожний вечір я виходжу, трошки прогулююсь. Ну, скільки там, два, три, чотири, п'ять кілометрів пройдусь туди і в зворотньому напрямку. Трошки пройшлася, трошки е- вечором краще спиться. Та воно трошки міняється, е- якась обстановка.
От, багато подій відбувається зараз в Україні. Дуже сколихнула особисто мене, дуже сколихнула вбивство такої, знаєте, е- неординарної людини, яку вбили во Львові, жінку Фаріон. Вона була така противоречива, можливо, хтось її любив, хтось не любив, але вбивати. Але вона була за українську мову. Вона завжди говорила, що українська мова – це важливо, це код нації. І ви знаєте, я коли це вчора почула, що стріляли в неї, а потім вона померла, це дуже мене зворушило. Якщо починають вбивати в нас в Україні людей, які за українську мову, то це дуже страшно. І що б там не казав хто, гарна моя українська мова, не гарна моя українська мова, але я нею розмовляю. Це мова моїх предків, це мова моїх батьків, дідів і бабів. На жаль, мої обидва діди загинули у Другій світовій війні. Я їх не бачила. Вони загинули дуже-дуже молодими. Одному було двадцять три, а іншому було двадцять один рік тільки. На жаль, це повторюється. Багато моїх друзів уже немає на цьому світі. Таке, знаєте, сумне відео вийшло. А що з приємного? З приємного те, що я вчу, вчу англійську, розмовляю українською сама з собою. Бо нема тут мені з ким розмовляти українською мовою. Всі, хто приїхав тут, ну, дев'яносто вісім відсотків розмовляють російською. Ну, але я з ними мало спілкуюсь, тому що в мене немає автомобіля, в мене немає авто, нема на чому ем, доїхати на ті тусовки, які вони там кудись їздять, на якийсь там був, що фестиваль лобстерів вони їздили. Так, я коли зустріла одну, вона мені говорить, а чого ти не приїхала? Я говорю, так в мене нема машини. Ой, хто й хоче, той доїде, пішки б дійшла. А це в іншому місці, це кілометрів так тридцять або сорок. Ну так, коли вас зустрінуть, то тільки посміються. Ну, але, знаєте, я вже не звертаю уваги, але як, як можу, <laughs> не звертаю уваги. Я вчора так е, була зворушена е, цим вбивством людини, яка все ж таки була за українську мову. Так, вона Я не скажу, що я була її прихильником прям дев'яносто чи сто процентів, але вона була така різноманітна людина. Але вбивати. У мене вчора аж давлення піднялося. Тиск у мене піднявся. У мене вчора до ста п'ятдесяти семи піднявся тиск <laughs> на, на сто десять. Я вчора і вночі пила таблетки, і пігулки, і пила і сьогодні день я п'ю пігулки, тому що, ну знаєте, дуже важко те виносити те, що відбувається. Немає світла по десять, по дванадцять годин. Так, немає світла там по всіх містах, можливо, в якомусь місті е, менше е, немає світла, в якомусь більше немає світла. Так, але в Запоріжжі вчора був мітинг, вийшло триста людей, ну це як написали триста, можливо, їх трошки було більше. Люди, які говорили про те, до міської ради вийшли і говорили про те, що е, треба або виключати всім, а то ж люди ж, вони ж не, не дурні. Вони ж бачать, одні будинки виключають по дванадцять годин, а інші будинки, в яких живуть можновладці, ті не виключають. А чому? І в людей виникає питання. І я це вчора побачила прям відео, я побачила це в інтернеті, в Фейсбуці побачила, була зйомка, було відео. І почитала коментарі під відео. Люди, дуже страшно, коли ви таке пишете, що це прокремлівські, що це вони чекають Росію. І там, звісно, всього багато-багато. Люди, так що, якщо людина е, говорить свою думку, то він проросійський? Що ж тільки треба говорити, е, все окей, все окей, все добре, все добре. Махати головою? Ми ж у вільній країні. Україна завжди була вільною країною. Ну, останні роки, скажімо так. Можливо. Це дуже-дуже мене зворушило. Я почитав коментарі, то, що під моїм відео пишуть гадості. І всякі там, я досі пам'ятаю, як одна писала, треба її здати в ес бе у, вона така сяка, виїхала туди, ви, ви всі зрадники, хто виїхав.
Знаєте, я вам скажу одне. Не геройство виїхати або зостатись. Геройство там, на передовій. Ото герої наші. А те, що ви зостались, або я виїхала, або що хтось виїхав, то це не є геройством. Це просто ви прийняли таке рішення. Хтось, можливо, не виїхав. Але ви знаєте, що в Запорізькій області, в Херсонській, в Харківській є міста, де примусова евакуація. Що сидіти, чекати, це добре? Коли люди дочекалися до примусової евакуації. І, на жаль, люди від, звідтіля виїжджають, та ті, хто виїхав. Виїхали більшість, більшість, хто виїхав з окупованих територій, виїхав з територій, які знаходяться на лінії фронту. Вони виїхали без нічого. Ну, якщо у вас не було мільярдів, ну не всі ми були такі заможні, як мені тут пишуть, такі всі заможні, такі всі накручені і наворочені. Хто там мені написав, хотіла прокоментувати ще таке, написали з приводу того, що, мабуть, ви приїхали з великими коштами, що ви змогли знайти роботу і змогли знайти житло. Ну, приїхала я з маленькими коштами, у мене було шістсот п'ятдесят доларів американських на руках. Це дуже був великий ризик їхати в чужу країну. Ну, але, знаєте, ну, я така людина. Ми прийняли з чоловіком рішення, що я поїду. Ми зробили йому візу, зробили всі документи, але виїхати він з України не може. Так, плани в мене були зовсім-зовсім інші. Я думала, що я приїду, побуду якийсь час, потім приїде чоловік, і ми будемо якось уже розбиратись разом. А моя рідна країна мене ще раз залишила тут одну. Та можете писати, що я не патріотка. Патріоти – це не ті, хто бігає в вишиванках і краде гуманітарку, знущається над людьми. Оце патріоти. Або патріоти – це ті, хто говорить тільки добре. <laughs> Комусь там не сподобалося, що я написала, сказала про Україну або добре, або нічого. І це в плані того, Що іноді є такі ситуації, які коментувати не хочеться. Тому що це буде негативна ем, ситуація. Оці всі бігання ТЦКшників, вбивство людей в Т Ц К. Ви зараз мені напишете, що ти бачила. Ну ми ж в двадцять першому е, віці чи в сімнадцятому віці, що все треба побачити. Тому ось таке відео вийшло. Хотілося легеньке відео записати про щось, але важкувато. Важкувато зараз таке все виносити. Звісно, хтось вивіз всю сім'ю, всіх, кого продав уже все, що можливо в Україні. Вони не були на лінії фронту, їхні будинки не коштували нічого. От, і вони виїхали, і в них все добре, і я за них рада. Люди змогли, і це теж гарно. Чому ми не вміємо радіти за інших? Підтримувати за інших. Я сьогодні чомусь вночі проснулася, випила пігулку від тиску і задумалась над тим, чи хотіла б я народитися в іншій країні, чим в Україні. Ну, щоб не було ось так тяжкого мого життя, таких тяжких випробувань. Щоб я ось дивлюся, як люди, вони спокійненько собі будують своє життя, живуть. Е, в, так, середній рівень, якийсь достаток. Е, так, не мають, можливо, літаків, але мають що поїсти на столі, мають де працювати, мають на чому поїхати, де відпочити. Ну, якось так. Я знаю відповідь на це питання, яке я тільки що задала. І воно мене не обрадувало. I am happy. This is my opinion. Але є як є. Я одна в чужій країні. Можу, як можу, так справляюся. Як можу, так вчу мову. До чого дійшла сама, те й вивчаю. Що змогла заробити, те й їм. На що змогла заробити, те й їм. Тому ось моє таке життя, ваше, можливо, більш легке, більш щасливе.
Я за вас рада. Ви за мене ні? Ну окей. Хай буде й так. Bye-bye! З вами була Світлана. Тримаємося, підтримуємо один одного. Україні перемоги, корупціонерів. Wait. Ось так. Корупціонерів геть.